Доброго дня, друзі! Ми продовжуємо розповідати про події, які пов'язані з діяльністю нашого ГО або потрапили в поле зору внаслідку нашої роботи. Сьогодні мова піде про важливу подію життя ротарійської спільноти України, а саме про щорічну конференцію, на котрій підбивають підсумки минулого року та затверджують напрямки розвитку та бюджет наступного року. Я вже неодноразово розповідав про Rotary International, всесвітню організацію, яка об'єднує активних самодостатніх людей, небайдужих до проблем сучасності. З початком повномасштабного вторгнення в Україні спостерігається зріст ротарійської спільноти, тому що агресія Путіна – це велика проблема сучасності. А допомагати країні вистояти, перемогти та відновитися легше, якщо застосувати вже існуючі напрацювання всесвітньої організації, якою і є Rotary International. Тому різні волонтерські організації почали спочатку працювати з вже існуючими ротарі-клубами, а потім створювати свої ротарі-клуби. Тобто раджу, якщо ви волонтер, то зверніть увагу на цю організацію та уважно подивіться цей сюжет. двадцять другого червня в Києві відбулася конференція Дістрікту двадцять два тридцять два, в якої взяли участь представники всіх ротарі-клубів України та запрошені гості з Rotary International різних країн світу. Представники ротарі спільноти багатьох країн світу і онлайн, і офлайн сказали багато слів підтримки українському народу. Запевнили, що і далі будуть допомагати Україні в боротьбі за незалежність та допомагати відновленню країни. За цими словами стоять конкретні об'єми гуманітарної допомоги та фінансова підтримка проєктів, які втілюють українські ротарі-клуби. Особисто я був в захваті від того, яка потужна робота була проведена за рік ротарійцями України. Звісно, я не вів прямого запису всіх виступів і в рамках одного сюжету неможливо розповісти про все, тож я спробую на прикладі деяких харківських клубів показати масштаби ротарійського руху. Тож, якщо інтерполірувати це на кожну область України, то можна приблизно уявити обсяг діяльності ротарі.
Тільки що я презентував проєкт «Ротарі дітям героїв». Цей проєкт, який був підтриманий усіма харківськими клубами, ротарі-клубами. І я запропонував, щоб цей проєкт був признан общедистриктальним проєктом.
Щоб був створений комітет ротарі дітям героїв, а також щоб це спонукало організації команд, регіональних команд ротарі дітям героїв, яке дозволить, дозволить цей проект підняти на більш вищий рівень. Це дозволить долучати кошти іноземних, наших міжнародних ротарійців і допоможе дітям наших загиблих воїнів і та також їхнім сім'ям справитися з цією бідою, яка прийшла в їх дом, і вони е, почують і нашу доброту, і тепло ротарійців. Е, от, надіюсь, е, що все буде гаразд і все, все буде добре. Все буде добре. Ми переможемо. Слава Україні!
Треба сказати, що в ротарі взагалі приділяється багато уваги молоді. Є окремі клуби для дітей та молоді, інтеракти та роторакти в термінології ротарі. Звісно, я поспілкувався з представником Слобожанщини.
Ну, мій клуб – це а, приблизно п'ятнадцять точно активних людей. Тобто це просто мої друзі, друзі, е, друзів. Е, Запросив я свого однокласника, мій однокласник запросив свого друга. І так у нас формувався цей інтеракт. А, і от, ну, ми робимо всякі проекти. Ми збирали кришки та відвезли їх е, волонтерам. Ми передали їм там, ну, кілограмів тридцять кришок. Ці кришки підуть на переробку. Тобто, мало того, що м- замість того, щоб вони потрапили на свалку, а, вони, ну, вони підуть на переробку та з них зроблять щось корисне або просто, можна сказати, дадуть їм друге, друге життя. А, і передостанній такий проєкт, це проєкт саме, який я самостійно організував, це курс з мінної небезпеки, та я запросив свого знайомого з Червоного Хреста. Він там дуже класний, е, він постійно там розповідав щось цікаве, проводив ма- багато майстер-класів, та я його запросив, зібрав о, максимальний інтеракт та сказав, що у нас буде курс. Я вважаю, що я самостійно цей проєкт організував, і я цим, можна сказати, до- доволен. Навіщо я це роблю? Ну, напевно, просто я надихнувся своїм, своїм батьком, який в свій час став і президентом Ротарі, і там о, з початку війни постійно допомагав о, Харкову. Тобто він о, організовував там якісь о, передачі нашим, нашим військовим або ще щось. Тобто, ну, я чисто надихнувся і думаю, що якщо є така можливість, то треба зробити, тому що Харкову потрібна допомога, це точно.
Ще один потужний проєкт – це створення ротарійського центру в Харкові.
Розказали про проект. От Сергій Вагло розказував презентацію по нашому проекту, одному із потужних проєктів Всеукраїнський ротарійський хаб.
Наш хаб був створений на другий день війни, і Він створений партнерством чотирьох клубів. Харківський Харків, Ротарі Клуб Харків, Ротарі Клуб Харків Сіті, Ротарі Клуб Харків New Level і е, Мрі, е, Надія. Надія. Е, під час війни ми були як хаб бі ту бі, тобто ми допомагали волонтерам, а вони вже допомагали вже кінцевому бенефіціару, ну, бабусям, дідусям і таке інше. В піку нашої праці хаб перевалював через себе триста п'ятдесят — триста шістдесят тонн гуманітарної допомоги, працювало більше як п'ятдесят волонтерів на хабі. І це помітна така дуже велика активність, вона стала помітна в місті, і вже в дві тисячі двадцять третьому році наприкінці були перемовини з міською владою, і вони нам запропонували взяти будівлю, яка не використовується, потребує ремонту. Будівля велика, в тисячу квадратних метрів, для створення ротарійського центру саме в Харкові. Такого прецеденту не було. Ротарійських центрів там декілька всього по всьому світі. А ми зараз його, цей хаб модернізуємо, відбудовуємо. Да? Завдання таке, щоб зробити там ротарійський центр, зробити там локації по напрямкам служіння, надати клубам Харкова, їх уже чотирнадцять і п'ятнадцять вже створюється, надати кожному клубу якусь локацію, місце зустрічі, де вони могли б свою історію зберігати, зробити музей ротарійської слави Харкова. Ну, такий амбітний проект. Він великих кошт стоїть, але вважаємо, що він може підсилити ротарі, стати таким форпостом ротарійського служіння саме в Україні, бо ми така прифронтова зона, і саме там повинні показувати, що таке ротарі, як воно працює. На конференції ми показували, що багато проєктів ми, харківські ротарійці, саме спрямуємо на підвищення впізнаваності і впливу на громади. В нас є, є проєкт по роботі з волонтерами, бо волонтери вигорають, волонтери втомлюються. І у нас був проєкт, де ми волонтерів і в боулінг водили, і на відпочинок такої, від такої мікровідпустку їм устроювали, і тренінги. І, і всі волонтери міста Харкова знають, що це зробила Ротарі. Окремий проєкт – це проєкт «Школа свідомого громадянства і е, самоврядування». І ми, опять же, беремо активних людей і вчимо їх за допомогою інструментів, <clears throat> позовів, документів спілкуватися з владою. Фінансова грамотність, відкриття клубів фінансової грамотності, волонтерський хаб наш. Багато проєктів, які е, захопили, охопили десятки, а може і під сто тисяч е, Жителів Харкова. І серед них, ну, велику кількість це дуже проактивні люди. Люди бачать ефективність, люди бачать силу систему, люди бачать, що ротарі клуби Харкова не одні, бо за, за спиною у них ротарі клуби України, а і ротарі клуби всього світу. І вони бачать, що саме ротарійські клуби, вони найбільш ефективні, потужні, дають дуже круті результати.
Це ж не тільки допомога громадянам чи військовим, чи ще комусь, а це ще й спілкування, це оточення, яке робить людей більш відповідальними, заможними та продвинутими.
Конференція – це завжди нові знайомства та нові ідеї для співпраці. Кирил Рінне, волонтер з Фінляндії, якого ви могли бачити в сюжетах про волонтерський рух на нашому каналі і на каналі Харків Нау, також є членом ротарі клубу Харків Фемелі. І, звісно, я не міг не взяти в нього коротке інтерв'ю.
Очень рад, что смог попасть на, на эту конференцию клуба «Ротари». Здесь присутствуют все, все клубы Украины, как я понял, и представляют различную продукцию. И больше всего, конечно, мне понравилось стенд компании, которая делает турникеты, дроны. Получил образцы, будем продвигать их продукцию тоже в Финляндии. Очень много гостей зарубежных. Недавно как раз разговаривали с человеком из Великобритании, который помогает серьезно Украине, поставляет сюда разного вида продукцию, помогает британским компаниям, ну, как выходить на украинский рынок. В принципе, то же самое, что делаем мы, но для, для финских компаний. Вот. Очень полезное мероприятие. Спасибо Ротари, что пригласили. И, что самое важное, наш клуб Харьков Family Club получает собственную хартию на этом мероприятии. Это тоже для нас такой важный, важный шаг вперед.
Окрім офіційного та неофіційного спілкування, на конференції вирішувалось багато робочих питань. Офіційна частина конференції завершилася передачею кольє губернатора наступному голові Всеукраїнської ротарійської спільноти, наступному губернатору. По законам ротарі головуючий обирається тільки на один рік. Потім, як би він гарно не працював, передає повноваження наступному. А сам залишається в складі правління, щоб мати змогу допомагати та підтримувати діючого. Це базовий принцип ротарі – постійна ротація, запорука ефективного руху. Закінчилася офіційна частина урочистою відзнакою діяльності окремих клубів та найбільш активних ротарійців.
Яким же чином ГО «Янголи» пов'язані з ротарі? Все дуже просто. Ми створили власний ротарі-клуб «Харків Фемелі», і багато хто з членів нашого ГО стали ротарійцями. Деякий час ми були частиною або сателіт-клубом клуба «Харків Сіті». А коли ми об'єднали певну кількість людей і отримали право на створення окремого клубу, ми подали необхідні документи, пройшли навчання і саме на цій конференції отримали сертифікат або, як ще кажуть, хартію, і стали повноправним ротарі-клубом. А це додатковий стимул, додаткові можливості, які ми плануємо реалізувати для наближення перемоги.
Друзі, нарешті ми стали повноцінним самостійним клубом Харків Фемілі. Щиро вас вітаю від себе. Ми щиро вдячні нашим друзям, які нас надихнули на ротарійський рух. Давайте разом будемо робити добрі справи, перетворювати служіння в кращу фазу, долучати людей до нашого клубу, йти з сімейними цінностями і созідати.
Закликаємо вас підписатися на наш телеграм та Ютуб канал, підтримати нас вподобайками та перепостами. Прямуймо до перемоги разом!